У Луцьку вже кілька років працює система електронної оплати проїзду City Card. Вона б мала робити транспорт зручнішим і прозорішим. Ну, але натомість ми бачимо схему, де з людей тихо збирають додаткові гроші. Здається, що це копійки, але ці копійки в місяць з кожної людини, з кожної маршрутки перетворюються на сотні тисяч гривень. І ось в чому проблема. При оплаті банківською картою в маршрутці додається тридцять п'ять копійок, зараз вже сорок п'ять копійок. В тролейбусі зараз це двадцять п'ять копійок. І замість затверджених вісімнадцяти гривень за маршрутку лучани платять фактично вісімнадцять гривень сорок п'ять копійок. Хто ж забирає цю комісію? Ну чи не комісію? Представники Луцької мерії пояснювали, що це комісія банку, але банки знову ж таки кажуть протилежне, що вся сума йде на рахунок Сітікарду, включно з цими додатковими сорока п'ятьма копійками чи двадцятьма п'ятьма, якщо йдеться про тролейбус. Отож, що з цим не так? В магазині за оплату карткою платить продавець, а не покупець. City Card – це приватна компанія, яка заробляє на своїй діяльності. Чому її витрати перекладають на пасажирів? Таким чином, ми маємо різну ціну проїзду. Проїзним квитком дешевше, банківською картою дорожче. Проте офіційно встановлений тариф міськвиконкомом вісімнадцять гривень на маршрутку, ну і знову ж таки вісім гривень на тролейбус. Але ми бачимо, що City Card фактично встановив свій власний тариф. І це незаконно. Максе, а чому ти в магазині платиш без надбавки, а в маршрутці з доплатою?
Бо в магазині з вас здеруть лише за товар, а в транспорті ще й за право бути обдуреним.